Нас на цій сонячній Златопільській площі, Майдані збереться більше, збереться більше грошей для того, щоб можна було купити не один бронежилет, а, наприклад, два чи три. Будемо щиро на це сподіватися. І будемо сподіватися, що наша чергова зустріч буде приємною, плідною, ну і надихне нас до нашої новітньої боротьби, до її продовження. А поки що пісня, яка присвячується нашим прекрасним воякам на Сході. Хтось та й вродився з нас нещасливо, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Затріпочуть хоругви крилами, запорізький лунатиме марш. Незаручені ми із милими, цілий полк неодружений наш. Незаручені ми із милими, цілий полк неодружений наш. Помолюся і в путь, як водиться, треба наш відстояти кордон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Як ударять нараз із мушкетів, загуде полковий тулумбас, дух мій, діво, тоді вже полине, аж на січ в Україну до нас. Дух мій, діво, тоді вже полине, аж на січ в Україну до нас. Хтось та й вродився з нас нещасливо, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм з тобою в похід.